Вітаю на каналі. <laughs> Це того, що ти тут. Нажми на паузу. Вітаю на каналі. Сьогодні середина червня і треба підживити волотисті гортензії. Чим треба підживити волотисті гортензії? Тому що вже є процес бутонізації, є процес, коли вже наливаються бутончики, і там треба змінювати підживлення. Це буде окреме відео, а для тих, що ще ростуть і кущики ще доволі таки требують азоту, я покажу, чим будемо сьогодні підживлювати. Потихеньку готуємося до спеки, тому що все ж таки 37 градусів тепла я вже пропустила, і сьогодні покажу, що поганого в цей день відбулося, тому що є вже калієвий опік в моїх гортензіях. Будемо лікувати, будемо експериментувати. Будете писати, можете написати, чим допомогти в цьому випадку. А зараз будемо підживлювати. Тому поїхали. Тут у мене вже розчиняється майстер 20-20-20. Для деяких кущиків останній раз. Не дуже міцне, ну, в смислі, слабкіше, ніж по стандарту. На 30 літрів у мене тут, наприклад, так, 2 столових ложки. А треба 20 грам на 10 літрів. Я зробила це слабше, тому що щось там десь хтось мені вже сказав, що йде спека, а до спеки треба готуватися за тиждень, а мені треба ще й підживити це, потім калієвий опік полікувати і плюс підготуватися до спеки. Не знаю, чи встигну, бо вже опіки на листочках є, і це дуже погано. Так, якось кожного року щось я пропускаю. Так, тут уже розчинено. І йдемо поливати. Дивіться, найбільше постраждав. Дивіться, найбільше опікся Pink and Rose. Найбільше. От якось він зразу в 37 градусів. Плюс було підкислення, і воно так добре, добре пришмалилося. Так, підживлюю я. Нехай ще ростуть. Так, багато хто розповідає, пише, що це нестача калію. Бачите? Що ви знаєте, можете обов'язково написати, тому що я це ще вивчаю, якщо чесно. Так, і ось такі справи. Так, Bonfire. Підливаємо Bonfire. Він більш-менш такий ціліший, маленький. Так, кринсамчик теж, ось бачите, трошки починаюча стадія, тому треба дуже швиденько лікувати.
Так, ось тут у Ваніли Фрайс вже є затвердіння. Тут уже є бутончики. Перша завість. У мене найбільше це фантомчик. Так, тут ще можна підлити, кущик величенький, бачите, деякі пагони жирненькі, гарно, товсті. Так. Ось якраз зі сторони сонця пропеклося більше. Так, є. Так не хотілося пропустити цей момент, щоб вони були ціленькі, але. Таке буває. Передавали одне, а було трошки більше, чим треба. Так, оці гортензії можуть залишитися без листя, бачите. Дуже сохне і потім опадає. На Pink and Rose дуже видно. Тут починаюча стадія. Ну, тут ще малесенькі, да, вже починається. Наступне підживлення буде лікуємо калієвий опік, скоріше всього, і потім вже буде підживлення, можливо, проти великої спеки. Щось мені там не розповідали, що буде там щось під 40, можливо, 37, то треба щось підготуватись. Мабуть, буду двічі підготовуватись до спеки. Так, і Діамантіно сильно так якось попало. Бачите? Так, даємо азотику, а потім вносимо калій, але трошки пізніше. Так, ось такий кущик. Цей ось кущик як і сидів, так і сидить. Тут йому біля винограду зовсім погано. Треба буде його прибирати. Трошки пролила, нехай буде. А там уже будемо дивитися. Взагалі, мабуть, тут не буду садити біля винограду великого. Так, я вже його... Так, хто тут бешкетує? Кошенята бігають, да? О, виглядає. Ось бригада заховалася. <laughs> Граються. Так, дивіться, у мене фантомчик більш в тіньочку, але він найперший. І ось так добряче вже дає суцвіття, формує бутони великі. Я впевнена, що будуть бутони великі, бо йому сонечка не вистачає. Дуже хвилююся, але кущик дуже класний, кстати. Самий високий такий, йому тут якось добре. Да, ось він великий.
Він не так пошмалився з сонячної сторони, тільки ось тут десь там, тільки трошки, трошки ось. А так поки що йому добре. Єдине, хвилююся, що будуть маленькі китички, тому що коли сонечко заходить там за кухню, хату, там іще, то вони намагаються тягнутися, витягуються, бувають тоненькими, і від нестачі світла, сонячних променів вони можуть бути такими незграбними і, ну, суцвіття не те, що треба. Думаю, що буде тут все гарно, але не буде гарного окрасу. Але це вже буду дивитись. Тому я, в принципі, прийшла до нього. Йому вже точно буде наступний раз інше підживлення. Так як тут калій теж непоганий, двадцяточка, то, в принципі, цього разу я йому теж дам. Тому ось так. Все, дівчатка, вашим гортензюлечкам всього найкращого. Ви можете обов'язково написати в коментарях, як справи ваші у ваших гортензіях, як у вас, як йде процес підживлення і взагалі розвитку вашого класного кущика. Тому пока-пока!